Щодня о 8 ранку до цієї комірчини заходить пані Марія. Тут на неї чекають картопля, морква, макарони і цілий холодильник курятини.
Я зранку приходжу, їх розрізаю, ставлю їх варити. Я їх поварила, тоді розбираю м'ясо, кості відкидаю в смітник, а м'ясо кидаю в баняк.
Киплячий бульйон додає картоплю, овочі, зелень, крупу. І гречана зупа готова. Не встигає охолонути і молочне, як уже о першій годині охочих спробувати наготоване ціла черга. Всі або безпритульні, або з бідних сімей.
Перший молочний візьму. Хліб.
В обідній час до їдальні завітав і міський голова. Щоправда, не поїсти, а закликати львів'ян допомогти добрій справі.
Я би хотів звернутися до тих людей, які мають можливість допомогти. Тим більше зараз ми бачимо, що йдуть вибори, і дуже багато людей, напевно, можливо, мають такі можливості щось зробити. Так от прийдіть сюди і поможіть людям.
Закуповують їжу, вигружають, готують, а потім і прибирають миряни згромадження монастирів Мілес Єзу. Кажуть, помічників у цьому ділі небагато.
П'ятий хлібзавод дає хліб нам безкоштовно, то йому дякую ще раз. Ну і по суті все. І цього року то ми трошки співпрацюємо з міською радою, то один баняк зупи вариться кожного дня за їхні гроші.
За березень-серпень цього року таких баняків було близько 8 тисяч, все інше за гроші мирян. Кожні 2 тижні на харчі витрачають 6 тисяч гривень. Однак цього замало, скажімо, щоб облаштувати тут їдальню. Більшість людей пробують гаряче одразу ж під порогом. А от пан Олександр іде їсти за кут. Тут йому смакує.
Нормально, добре. Добре. Порівняно, от дають в оселі, там гірше трошки дають.
Хоча продавцям магазину, під яким збираються безпритульні, такий обід не по душі.
З години десь 11:30, десь до другої години тут повно тут людей. Просто сьогодні немає їх дуже багато, а так тут просто наплив. І вони прямо на тих сходах тут сідають отак попід магазин, вздовж, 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 і сидять, вони не мають де їсти.
Миряни обіцяють, якщо отримають допомогу, вже взимку безпритульні зможуть обідати у повноцінній їдальні. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.